Продовження до відео про котиків, чому потрібно робити сегментацію аудиторії. Хто не дивився відео про котиків, подивіться, будь ласка, попереднє відео, а я продовжу. Отже, сегментація аудиторії – це фундамент вашого бізнесу, адже, спираючись на знання про ваших клієнтів, ви відбудовуєте всі процеси у вашому бізнесі. Тобто, якщо ви виробник, то ви виробляєте товари. Якщо ви магазин, продаєте товари, то ви закуповуєте товари під потреби та болі вашої аудиторії. Також ви думаєте над обслуговуванням, спираючись на знання про вашу аудиторію, ви думаєте, яке обслуговування потрібне і підійде вашій аудиторії. І ви, відповідно, створюєте контент, підбираєте канали продажів і запускаєте рекламу, спираючись на знання своєї аудиторії. І чим краще ви будете розуміти, хто ваша аудиторія, тим точніше буде контент, дешевше реклама і простіше продажі. Звісно, існує невеликий відсоток компаній, які не використовують інструмент сегментації або використовують його мінімально, і це переважно такі компанії, які пропонують товари широкого спектра споживання. Це деякі ліки, зверніть увагу, тільки деякі ліки і деякі продукти, наприклад, молочні продукти, де той самий продукт, там, наприклад, сир купує чоловік і жінка, і дитина, і людина похилого віку. В такому випадку сегментація йде на пакування. Знову зверніть увагу, що сегментація таки робиться, але виробники роблять сегментацію на пакування для того, щоб відокремитися від конкурентів. Тому сегментація аудиторії – це один із найважливіших інструментів бізнесу. І якщо ви будуєте дійсно бізнес, то цей інструмент вам знати потрібно.